Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Я радий вас вітати на своєму каналі. Ми зараз на полі, хто пам'ятає, хто слідкує за мною, тут ми посіяли гречку, тут хочу запровадити ноутільну технологію, да? Щоб було все по ноутілу, по феншую. Хотілося б, правда, десь тут і оранку зробити на цих пісках, знаєте, щоб щось якісь порівняння. Да? Всім же хочеться, щоб було чесно, справедливо. Ми зараз роздумуємо з моїм Олександром, що ми тут, як ми будемо робити, але факт остається фактом, що це самі гірші наші землі. Тут приблизно гектарів 40 цього всього щастя є. Сілася гречка десь 3-5 червня, після того пройшли 150 мм опадів, ви пам'ятаєте, тоді випало. Якби допомогло і гречки зійти, але після того допомогло їй здохнути. По великому рахунку тут вже є рослинки, що вже ні черта немає. Просто пісок. Ви представляєте, до якої температури він розогрівався, коли температура була там 35 тіні. Зрозуміло, нічого немає, злинка канадська гарно росте. Тобто, ідея така: запровадити тут ноутіл і продемонструвати, і собі зрозуміти, а яка технологія буде краща на таких, не знаю, слово кончене підійде, пісках, да? Ну, можна сказати, слабких, да? Або взагалі. Але тут pH дуже низький, зрозуміло, хтось скаже, треба вапнувати. Треба, хлопці, давайте порахуємо, скільки тут економіка коштуватиме. Бо всі розповідають про вапнування, тільки забувають про його собівартість. Да? Ви знаєте, що менше 100 баксів на гектар не вийде, тут десь 4,5. Тут треба доларів 200 вальнуть. Ми питання, ми витратну частину будемо рахувати як інвестиція, чи як просто одноразове вживлення. Да? 200 доларів це вже майже там 8 з копійками тисяч. І це ми ще нічого не кидали. Тобто розповідати всі класно розповідають, але історія така, коли хочеться показати, не хочу ж нічого доказувати, просто хочу показати, як воно є. На ноутілі, коли його немає. От тут, бачите, була посіяна гречка, бачите, ось рядочки є, але гречки нема. Ось в чому питання. Тому що мало того, що pH, піски не утримують вологу, є біда. Так що тримайтесь, успіхів вам.